На північно-східному узбережжі Греції між затоками Егейського моря розташована гора Афон, яка сьогодні у сучасному світі є найбільшим осередком православного чернецтва. Саме до неї напередодні Святої Трійці вирушили український меценат Олександр Мороз, депутат Горішньоплавнівської міської ради Валерій Краснопір та настоятель Спасо-Преображенського храму Келеберди священник Миколай. Під час воєнного стану подалися у таку далеку дорогу задля подарунка з нагоди святого дня Келебердянському храму і парафіянам Православної церкви України мощей трьох святих та трьох ікон, написаних афонським іконописцем і розписаних ним золотом. Враження, які полишила по собі чернеча автономна республіка, не залишили байдужими мандрівників, тож попрохали Валерія Краснопіра поділитися ними із мешканцями Горішньоплавнівської громади.
На Святій горі Афон знаходиться двадцять монастирів і п'ятнадцять скитів. За ті два неповних дні, що ми були на Святій горі Афон, ми відвідали, помолилися орієнтовно десь п'ятнадцять-сімнадцять монастирів і скитів. Нам допомагали люди, які запросили нас, які нас супроводжували, які розповідали. Я хочу сказати, що Свята гора Афон в кожній церкві, в кожному монастирі, в кожному скиті є свої святи святині. І оці святині, які ми там побачили, чесно кажучи, в мене досі, досі переповнює враження те, що ми там побачили.
Замовив ікони для Келебердянського храму Олександр Мороз ще дві тисячі двадцять другого року. Після того, як робота іконописцем була завершена, запрошення відвідати Афон меценат отримав від старця архімандрита Кирила. Прибувши до Святої Гори, мандрівники мешкали у його келії. Валерія Краснопіра вразив побут його помешкання, який щемно нагадував побут старовинний український.
Ті самі вишиванки, ті самі скатертини такі вишиті, така сама посуда, як у нас глечики стоять розмальовані, такі ж стіни білі, як в наших мазанках українських. Я, до речі, показав старцю Кирилу фотографію нашої хатини, він погодився, що це дуже-дуже схоже з тими самими атрибутами, які от в наших українських хатах, так само і на Святій горі Афон. І, до речі, мені там розповіли, що в тому числі завдяки нашим запорозьким козакам Свята гора Афон і монастирі там залишаються. Чому? Тому що турки, коли вони захопили Грецію, вони сказали старцям на Святій горі Афон, що якщо вони не заплатять велику данину грошову, то їх просто зруйнують. І монахи були змушені йти по світу шукати гроші, і дуже велику суму давали постійно запорозькі козаки. І, до речі, потім е, старці Святої гори Афон, вони Так само і меч Богдана Хмельницького вони освячували, багато козаків там оселялося.
Афонський козацький скит має назву «Чорний вир». Всі спогади, якими ділиться Валерій Краснопір, засновані на історіях, які розповіли мандрівникам ченці. Серед таких подія минувшини устричної ікони святого Миколая Чудотворця. Фотосвітлин із зображенням ікони у мандрівників немає, проте закарбовано на відео монастир, в якому зберігається ікона Миколи Устричного.
Чому Устрична? Як відомо, гора Афон взагалі-то це полуострів, і він, до речі, постійно на нього нападали пірати, сарацини. І одні з піратів, які напали на монастир, захватили багато срібла, золота, а саму ікону рубанули мечем і викинули в море. І, як сказали нам монахи, через сорок років, виловлюючи рибу, монахи знайшли цю ікону. І на місці, де був сруб від меча, там знаходилась устриця. І коли монахи дуже обережно зняли цю устрицю, з місця, де вона була, пішла кров. А це устриця – це молюск, вона не має крові. Вони зрозуміли, що це знак, святий знак. І з цієї устриці зробили потім чашу, а сама ікона знаходиться в цьому монастирі, і ми її бачили.
Вразила відвідувачів Афона й історія, пов'язана з іконою Діви Марії.
Згідно з інформацією, яку нам надали монахи, Діва Марія вирішила попередити монахів про те, що там планується напад піратів. І коли вона ожила і почала казати, то маленький Ісус своєю рукою почав закривати її рот і казати, що не треба їх попереджувати, вони не виконали свої обіцянки. Але Діва Марія своєю рукою відняла руку святого Ісуса маленького від свого рота і попередила. І монахи вийшли на стіни і відбили напад. А коли повернулися назад, то вони побачили, що ікона так і застила, що Ісус рукою закриває рота Святої Діви Марії, а вона рукою своєю цю ручку убирає. Ця ікона, ми її теж бачили і теж до неї преклонялися, і теж молилися і просили Господа миру для нашої України і перемоги.
Побачили в одному із монастирів Афона й ікону, яка за історією, повідомленою ченцями, нібито з'явилася морем біля берегів Афона у стовпі світла, що піднімався до самих небес. Вона віддалялася від ченців, які намагалися наблизитися до неї на човнах, і лише до старця Гавриїла Божа Матір прийшла у видінні і наказала йому взяти її образ із води і сповістити братію Іверського монастиря, що вона дарує їм свою ікону. Нині вона відома всьому світу як Іверська ікона Божої Матері.
Він на колінах прийшов по воді до цієї ікони, взяв її. І коли вони принесли її, заховали у себе в монастирі, то вона на наступному дні вона зникла з монастиря, а з'явилася знову на воротах, на воротах цього монастиря. Вони її знову зняли, вони знову заховали її, вона знову зникла і знову з'явилася на воротах монастиря. І потім приснилася Е, Свята Діва Марія настоятелю і сказала, що е, я прийшла вас захищати, а не ви повинні мене захищати. Тому я повинна завжди бути на воротах і біля воріт. Таким чином була построєна часовня, де знаходиться і на зараз ця свята ікона. І цю ікону ми теж бачили.
Багато вражаючих див пов'язано і з цією іконою. Це чудотворний образ Пресвятої Богородиці Геронтиса. Одна з таких чудесій сталася сімнадцятого століття. Тоді у монастирі стався великий голод, і братія почала поступово розходитись. Пресвята Богородиця відповіла на молитви ігумена, і одного ранку брати помітили, що з комори, де знаходився на той час лише порожній посуд, ллється єлей. Увійшовши всередину, вони були вражені. З одного глечика олія безперервно лилася через край. Іноки подякували Пресвятій заступниці за швидку допомогу, а на згадку про цю подію на іконі зображено глечик з єлеєм, що переливається через край. На власні очі мандрівники побачили останки ченців, які багато років тому пішли у засвіти. Зберігають їх у кісниці. Черепи складені на полицях, а кістки лежать окремо. На черепах написані імена монахів і позначена дата смерті.
Вот смотри, вот это игумен Максим.
А, да.
Смотри, какой мужчина был, видишь, здоровый, статный, красивый.
Ух ты.
И вот, вот он, да.
А где он сейчас стоит? Вот это.
Вот он, игумен Максим.
А он молодым, пожилым.
Он э, в возрасте пятьдесят восемь лет.
За станом останків монахи роблять висновок про загробну долю спочилого. За кольором черепа дізнаються, наскільки безгрішним був покійний чернець.
На Афоні прийнята така традиція, що монах, який помирає, його через три роки викапують, і е, оці останки вони омиваються вином, молоком. І якщо череп білий, то вважається, що монах е, попав в Царство Небесне. І якщо череп має або чорний, або має які п'ятна, і знову е, останки цього монаха ховають у землю на сім років. І через сім років знову достають, якщо він побелів череп, то вважається, що він прощений.
Зберігаються на Афоні й святі речі із земного життя Ісуса та Діви Марії. Точніше сказати, переважно це частинки цих речей.
Ми бачили таку святину, як трость, якою били Ісуса. Ми бачили пояс Пресвятої Діви Марії, який залишився нетлінним тільки тому, що його потім вишили золотими нитями, і ці золоті ніті не дали можливості йому зітліти. Так що дуже багато святинь ми побачили на Святій горі Афон.
За електронною версією Великої української енциклопедії Афонські монастирі не тільки чернечі обителі, але й старовинні пам'ятки історії та архітектури. У бібліотеках монастирів зберігаються численні стародавні рукописи і стародруки, а також пам'ятки мистецтва. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого Афон визнано об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Свята гора – єдине місце, де ще з часів Візантійської імперії і дотепер на законодавчому рівні заборонено перебування жінок. До дві тисячі першого року населення Афона становило понад дві тисячі двісті ченців. Нині монахів тут до двох тисяч. Вихідців із України до вісімдесяти ченців. З бігом століть спосіб життя монахів майже не змінився. Насельники Святої Гори вирощують тут плодові дерева, маслини, виноград, цитрусові, горіхи.